Сьогодні в відео П С Ж веде переговори з Борнмутом щодо Іллі Забарного. Італія звільняє головного тренера. Брешія знаходиться на межі зникнення. Шахтар підпише гравця із Франції. Барселона хоче продати Тер Штегена. Португалія виграла Лігу націй. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Інтер готовий викласти тридцять п'ять мільйонів євро за Ніко Паса, тоді як Реал оцінює гравця приблизно в п'ятдесят мільйонів. Переговори відбуваються непросто, але Інтер підтримує майже щоденний контакт із футболістом. Жоау Сімоеш підпише новий контракт із Спортингом. На гравця буде зроблена серйозна ставка в клубі. Неймар здав позитивний тест на коронавірус. У бразильського нападника в четвер виявилися симптоми захворювання, і з того дня він не виходить на поле. Евертон посилює свою зацікавленість у Тьєрно Баррі. Та, як повідомляється, клуб готовий виплатити його відступну суму в розмірі сорока мільйонів євро. Остаточного рішення ще не прийнято, але оцінки тривають. Деякі повідомлення стверджують, що Іванович є однією з цілей Спортинга, коли Віктор Дьокереш покине команду. Між П С Ж і Борнмутом тривають дискусії щодо Іллі Забарного. Центральний захисник хоче приєднатися до П С Ж і сподівається, що його трансфер буде завершено вчасно для участі в клубному чемпіонаті світу. Микола Балакін став найкращим арбітром У П Л цього сезону. Крістал Пелас цікавиться Діоманде. Спортинг не відходить від ціни в шістдесят мільйонів євро. Ньюкасл надіслав пропозицію Лерою Сане. Тарас Михавко став найкращим молодим футболістом У П Л цього сезону. Хардер перебуває в полі зору Ювентуса. Молодий нападник має контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року та відступну угоду у розмірі вісімдесяти мільйонів євро. Італійці розглядають його як заміну Влаховичу, який іде з клубу. Лучано Спалетті подав у відставку. Тренер керуватиме збірною Італії у матчі з Молдовою і піде у вівторок. Головні кандидати на заміну – це Стефано Піолі та Клаудіо Раньєрі. Георгій Єрмаков став найкращим воротарем У П Л цього сезону. Спортинг скористався опцією на купівлю орендованого гравця Кауа Олівейри з бразильської Ібрашіни. Клубу вдалося домовитись за більш нижчу ціну, ніж початкову в один мільйон євро. Поточна сума склала трохи менше, ніж п'ятсот тисяч євро. Ньюкасл зробив запит щодо трансферу Жуао Педро з Брайтона. Руслан Ротань став найкращим тренером У П Л цього сезону. Байер відхилив останню пропозицію Ліверпуля щодо Флоріана Вірца, намагаючись витиснути ще більше з угоди. Втім, переговори між клубами тривають і очікується, що трансфер таки відбудеться і стане рекордним для англійського клубу. Брешія знаходиться на межі зникнення. Клуб збанкрутував Массімо Челліно не сплатив обов'язкові три мільйони євро до шостого червня, тож команда залишилась без ліцензії на новий сезон. Апеляція навряд чи щось змінить. У кращому разі клуб перезапуститься з аматорів, а у гіршому – повне зникнення. Мерія намагається зберегти професійний футбол і веде переговори з місцевими клубами Лумеццане, Феральпісалой та Оспіталетто, щоб один із них стартував під назвою Брешія. Владислав Ванат став найкращим футболістом У П Л цього сезону. Сергій Шищенко кличе в Буковину своїх підопічних з Оболоні.
Тренер залишив Оболонь і готується очолити Буковину. Це можна вважати офіційним анонсом призначення, адже причиною розставання фахівця з Оболонню президент клубу Олександр Слободян назвав саме інтерес з боку Буковини. Тренер хоче бачити у новому клубі Вадима Вітенчука та Віталія Грушу. У обох спливають терміни контрактів з Оболонню, і варіант з Буковиною обоє розглядають як прийнятний. Челсі купує Майка Меньяна. Трансфер воротаря, чий контракт з Міланом дійсний до кінця наступного сезону, відбудеться до старту клубного чемпіонату світу. Клуб отримає вісімнадцять мільйонів євро. Болонья запропонувала контракт Едіну Джеко. Гравець залишив Фенербахче як вільний агент і зараз перебуває без клубу. Інтер намагається до клубного чемпіонату світу підписати нападника Парми Анжа Йоанна Бонні. Парма хоче отримати двадцять п'ять мільйонів євро і перемовини тривають. Шахтар планує підписати форварда з досвідом гри у Франції та Іспанії. Новий головний тренер Шахтаря Арда Туран хотів би бачити у себе в команді ще одного співвітчизника-нападника Бертуга Єлдирима. Центр-форвард належить французькому Рену, але минулий сезон на правах оренди провів в іспанській Ла Лізі у складі Хетафе. Вест Хем веде просунуті перемовини щодо підписання Джоша Браунхіла на правах вільного агента. Також повідомляється, що футболіст нещодавно придбав житло в Есексі, що лише підкріплює новини про перехід до молотобійців. Марко Арнаутович анонсував, що залишає Інтер як вільний агент. Лестер Сіті зробив пропозицію щодо Алекса Окслейда Чемберлейна. Бешикташ планує розвантажити зарплатну відомість та позбутися англійця вже цього літа. До закінчення контракту футболіста залишився рік тому. Турецький клуб буде розглядати всі пропозиції щодо гравця. Очікується, що трансфер обійдеться Лестеру приблизно в два мільйони євро. Чарльтон Атлетік підписав контракт з центральним півзахисником Сонні Керрі. Крейг Доусон може змінити цього літа Вулверхемптон на Дербі Каунті. У захисника закінчується контракт з клубом вже в кінці місяця. Головний тренер Дербі Джон Юстас заявив, що підписання досвідченого футболіста може стати ключовим трансфером його нової команди. Перешкодою в трансфері може стати новачок чемпіоншипу Рексем, який теж не проти залучити ветерана до свого складу. Тер Штеген вважає, що Барселона змушує його покинути клуб. Він шокований, що новини про його відхід проникли з роздягальні в пресу. Також німець незадоволений, що багато фанатів каталонців не підтримують його, пригадуючи ситуацію десятирічної давності. Тоді футболіст вимагав продажу Клаудіо Браво і погрожував піти в Манчестер Сіті. Півзахисник Лестер Сіті Калеб Дайк перейде до Квінс Парк Рейнджерс на початку липня. вісімнадцятирічний гравець на постійній основі приєднається до клубу після успішного місяця перегляду. Лідс веде перемовини з Деніелом Джеймсом щодо нового дворічного контракту. Чинна угода гравця з клубом завершується влітку наступного року. Челсі намагаються придбати Гіттенса. Англійський клуб запропонував Дортмунду тридцять п'ять мільйонів за футболіста, оціночна вартість якого близько п'ятдесяти мільйонів євро. Рафаель Леау хоче залишити Мілан. Клуб готовий розпочати переговори щодо трансферу гравця і хоче отримати за нього сімдесят мільйонів євро.
Футболіст входить до списку трансферних цілей Баварії як кандидат на позицію лівого вінгера. Проте пропозиції, як, наприклад, гравець плюс гроші та інші види обміну, Мілан не цікавлять. Перехід Крістіана Кофане до Байера вважається завершеним. Досягнуто повної домовленості з Альбасете щодо трансферу талановитого вісімнадцятирічного нападника. Німецький клуб активував клаусулу викупу в розмірі п'яти мільйонів євро. Після медогляду гравець підпише контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Португалія – переможець Ліги націй. Португальці беруть гору в серії пенальті і оформляють другий титул Ліги націй в історії. Еван Фергюсон повернувся в Брайтон після оренди у Вест Хемі. Хетафе розпочинає будівництво нового стадіону. Представники Ла Ліги заявляють, що цей проект є відображенням успіху та амбіцій клубу. Клуби А П Л активно цікавились Алехандро Гарначо. Є висока ймовірність, що він залишиться в Англії. Три клуби А П Л зв'язувалися з його приводу. Баварія зберігає інтерес до Крістофера Нкунку. Очікується, що форвард Челсі залишить клуб цього літа. У січні, коли Баварія востаннє цікавилася його, оцінювали більш ніж у шістдесят мільйонів фунтів. Лаціо просить від тридцяти п'яти до сорока мільйонів євро за продаж Нуно Тавареша. У Арсеналу є відсоток з продажу в двадцять п'ять відсотків. Юрій Вакулко залишає Кривбас. Ваут Фас хоче піти з Лестера цього літа за будь-яку ціну. Залишатися з клубом в чемпіоншипі точно не входить у його плани. Бенфіка встановила клаусулу Альваро Каррераса перед клубним чемпіонатом світу на рівні сорок вісім мільйонів євро, а Реал наразі пропонує лише сорок мільйонів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.